Так, братан, поглянь на це відео. Цей чоловік, повертаючись з рибалки, натрапив на, бляха, йобаний літак, який розмазало по лісу. Емоції в нього непідробні.
Пиздец.
Але що тут сталося? Пояснюю, братан. Ми опиняємось в 2022-му в Росії, Республіка Саха. Так, друже, звучить взагалі, блядь, не солодко, але слухай далі. 22 червня літак АН-30М зникає з радарів в 70 кілометрах від населеного пункту Оленьок, де мав піти на посадку, і через деякий час надходить сигнал лиха. Сім людей, шматки металу та розкидані біч-пакети доширак. Така картина зустріла пошуково-рятувальну службу, яка знайшла екіпаж живим. Саме цікаве, що рівно за день до цього в регіоні зник ще один літак, тільки вже АН-2. Чорт, що ж там в тій Росії відбувається? До речі, 6 тонн їжі, які доставляв літак, витягли цілими. Тому рятівна група не відмовила в собі в задоволенні йобнуть по біч-пакету після завершення рятівної операції. А, ну і ще залишки від авіакатастрофи невдовзі були прибрані. Тому шукач на Google мапах зараз вже так просто не знайде місце катастрофи. Ось така хуйня, малята. Мене звати доктор Глоб. Побачимось на наступному уроці, братан.